Ну, нарешті приїхали саджанці спаржі, я замовила шістдесят штук, тут три різних сорти еф один. Це не та спаржа, холодок, яку вставляють у букети. Це спеціально виведений сорт для того, щоб його споживати. Я пробувала їсти з грядки, він реально не смач... Ой, не з грядки, з клумби, він реально не смачний. І так, ми садимо строго за інструкцією, там рекомендовано підживити ґрунт, тому зробила це нітроамофоскою. У траншеї глибиною тридцять сантиметрів робимо бугрик. Бугрик має бути на рівні там, де закінчується траншея. Розкладаємо кореневища, щоб корінчики були так розкладені. Далі засипаємо обережно ґрунтом і зверху проливаю водою. Далі ще насипаю зверху на це пролите ґрунту, щоб не було ось цих таких тріщин після висихання води. Загалом вийшло три рядка, кожен довжиною дванадцять метрів, чекаємо урожай.